На цьому тижні Катерині виповнилося сорок років. Вона вважає себе успішною та реалізованою жінкою. З тридцяти років Катерина обіймає посаду директорки великого заводу з виготовлення жіночої білизни і має повагу колег. Сімейне життя Катерини також склалося дуже вдало. Ще в п'ятнадцятирічному віці вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Олегом, коли навідувала бабусю в селі. Через три роки після знайомства пара одружилася. Ще через рік у них народився син, який живе окремо. Оскільки жінці виповнилося сорок, цього разу вона зробила сюрприз усім підлеглим та запросила весь колектив на святкування. В планах було запросити й чоловіка. Проте вона згадала, що він говорить неграмотно у побуті і може щось бовкнути під час розмови. А це може вплинути на її репутацію. Тож Катерина вмовила Олега не брати вихідний на роботі та не приходити. Олег підтримав дружину, бо й сам розуміє, що може підвести її. Коли за святковим столом Катерину запитали, чому не прийшов Олег, вона відповіла, що він зайнятий. Через декілька годин від початку святкування до цеху, в якому відбувалося застілля, забіг охоронець і голосно почав кричати, що на одному з поверхів сталося загоряння проводки. Катерина та декілька інших працівників заводу швидко встали з-за столу та побігли дивитися на займання. За ними побіг охоронець, який до того часу вже встиг викликати пожежників. До приїзду пожежників Катерина з колегами намагалися потушити займання, через що встигли надихатися чадним газом. Коли пожежу було ліквідовано, Катерині подзвонив Олег, щоб впевнитися, що святкування вдалося. Почувши, що сталася пожежа, чоловік негайно покинув роботу та приїхав до дружини. Цей вчинок настільки вразив жінку, що їй стало соромно через те, що вона не запросила свого чоловіка на святкування. На підлеглих Катерини Олег також справив гарне враження. Ще довго на заводі ходили чутки, який чудовий чоловік у директорки. Того ж дня Катерина перепросила перед Олегом та сказала, що в неї найкращий чоловік. Тож з того дня почала пишатися Олегом.